Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були!
Отож, програма «Здоровенькі були» вітає вас. От, ну, переходимо до своїх обов'язків. Оце е, до, до електрички заходить п'яний мужик. П'яний в дребадан, до нього, значить, типа, платиш за це. Мене немає грошей. А, каже, на горілку гроші були, а мене друг пригощав. Так що ж він тобі на дорогу не дав, якщо друг? Чого не дав? Дав, ось.
Вкладаючи онуків спать для Сережи, бабушка так на них гаркнула, що навіть сусіди з верхнього етажа розложили кровать і лягли.
Молодий чоловік тримає дитину, а так кричить. Він так: Боря, спокійно, спокійно, Боря, Боря, спокійно. Чоловік проходить до нього, каже: Боже мій, ви така гарна людина, ви так заспокоїте свого Борю. Якого Борю? Я. Він Міша, це я Боря.
Добрий день.
Добрий день.
Диви, а що це ви передразнюєтесь? Слабшого знайшли. Якщо я маленький, то що, на вже до ними можна цеплятися? До побачення.
До побачення.
Знову дражнитесь, да.
Ой, а в мене, у мене комп'ютер чомусь сам вимикається. Що робить, сам не знаю. А в тебе системний блок внизу стоїть? Внизу. Поміняй шкарпетки, це весь, він свідомість втрачає.
Клянусь бути з тобою в радості і в щасті, в багатстві і в розкоші, в Лондоні і в Парижі, в твоїх замках і на яхтах. Невеста, по тексту, будь ласка.
Оксано Іванівно, тещенька моя дорога, я тут в Ютубі знайшов для, для вас такий чудовий засіб для похудіння, що проти ожиріння похудіння. А який це засіб? Активоване вугілля. І що, щоб похудіти, його треба пити? Ні, його треба носити.
До лікаря приходить пара молода і каже: лікарю, ми як займаємось коханням, то ми нічого не відчуваємо. Що робити? Лікар каже: ну давайте зараз поекспериментуємо, я вийду, а ви потім скажете, які відчуття. Ну він вийшов, до колеги приходить, розказує йому ситуацію, а той каже: це оті двоє, оцей біленький і та руденька? Да, а що? Ви їх знаєте? Знаю, вони студенти, їм просто більш нема де.
Дівчинка прибігає додому: мамо, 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 мене, мене хотіли вбити. Та що ти, доцю, та що ти, як ти? Вони- Я сиділа в пісочниці, гралася, підходять два дяді і к- виймають пляшку і стакан і кажуть: ну що, бабахнем по маленькій?
А цю історію я ще чув перед восьмим березня в нашому парку імені Гагаріна. Сидять два мужика, і один такий грустний, грустний, а другий каже: а чого ти такий грустний? Та каже, от не знаю, думаю, що б його купити на восьме березня дружині і подарить. А другий каже: а коли в неї восьме березня?
О, то бачу, ви з Сибиру. Ну да. Так кажуть, у вас там по дорогах ведмеді ходять. Брехня! Нет у нас дорог в Сибири.
<laughs> Старшина звертається до, до рядового. Так, рядовий, якщо ви вже такий незібраний, якщо ви не можете запам'ятати, якщо ви вже такий телепень, то заведіть блокнот, як у мене.
Куме, куме, а у вас блохи є? Та є, куме. А чим ви їх лікуєте? А, вони в мене не хворіють.
Ізя, що ти скажеш о фігурі моєї жінки? О, у неї не тільки дівоча фігура, але вона ще й удвоїла її.
Три дівчини відмічали в нічному клубі та свято восьмого березня. Пили мартіні, пили, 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 пили. Потім одна дівчина вирішила кинути пити і піти додому. Питання, скільки дівчат залишилось в нічному клубі пити мартіні? Вірно, всі три. Тому що вирішити піти додому і піти – це різні речі.
А мій знайомий у своєї знайомої у ванні на полочці побачив шампунь з написом «Довжина та сила». Звичайно, це мало ймовірно, але він на всяк випадок два рази помив.
Забігає п'яничка до кабінету, до, до кабінету, до лікарки. Лікарю, док, що, що це таке за туфта? Я зробив все, що ви прописали, мені не легше і нічого. Та взяла так лікарняну картку, дивиться, так, угу. Я вам, я вам прописала е, п- пропити ось ці фігулки. Ну, я пропив, ну й що?
Це одна кума приходить до другої і каже: кумонько, одолжіть мені кочергу. Вона каже: я не можу. А чого? Бо мій теж ще з роботи не прийшов.
Дівчина до хлопця каже: «Сергій, ну чого це ти завжди такий сумний, кричиш на мене? Ну що це таке? Та тому що я Микола.
Старшина звертається до новообраних. Так, рядові, хто з вас музиканти з вас тут є? Ну, троє кажуть, ми. Добренько, занесете на сьомий поверх рояль.
П'ю медичний спирт, закусюю докторською ковбасою, а здоров'я чомусь все гірше і гірше.
Іван прийняв сто п'ятдесят грам і настроївся на секс. Потім допив бутилку, настройка збилась, і він заснув.
А це, а це підслухана розмова, підслухана дівчат на восьме березня. А я, дівчата, кажу, скоро ж літо, треба вже зайнятися своєю фігурою. От я і вирішила. В понеділок раненько буду качати прес. Прокинулася о шостій, лягла на підлогу, ноги під диван і прокинулася об одинадцятій.
Рядовий Іванов, давайте ми з вами зіграємо в хрестики-нулики. Ну давайте, давайте. От давайте, от ви ось ось тут, ось тут, в цьому місці ставте хрестик. Став, ставте, ставте. О, вітаю, тепер ви контрактник.
Як говорить Вітьок, канає в нашій програмі YouTube.
Hi people, з вами Вітьок і YouTube канає в програмі «Здоровенькі були». І сьогодні я вам розкажу, у кого плагіатить свої хіти Єлена Ваєнга. Тож дивимось номінацію «Золота дуля дві тисячі п'ятнадцять».
Я тут недавно в интернете увидела ужас. Я хочу извиниться прилюдно при всех, я не специально, правда. Наверное, нормальный разумный человек за такое не извиняется, никогда не говорил. Но, знаете, я услышала... Э, Ах, это свадьба, свадьба. Помоги Косте просто на секунду. Ах, это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала. Этого хватает, этого достаточно будет. Желаю, чтобы вы все были здоровы. И чтобы... Я просто рождена на советских песнях, я все равно извиняюсь. Снимайте, снимайте, я перед всей страной извиняюсь.
Єлена Ваєнга займає перші місця у всіх хіт-парадах. А ми сьогодні розкриваємо секрет, у кого вона позичає свої геніальні ідеї. Дивіться тільки у нас.
<clears throat> Дальше еще страшнее. Где же ты раньше был? Где была раньше я? И как я могла так жить? Я не понимаю. Лодочка, плыви к берегу любви.
Только о любви. Ну да, там уже другая. Тут чуть-чуть украла. Я не хотела.
В основі усіх світових шлягерів лежать народні пісні. Не вірите? Дивіться, для вас співає Єлена Ваєнга.
Но самое страшное вот какая песня. Я не буду рассказывать всю историю, не надо, потому что не хочу ни здесь, нигде. А, две, две с половиной недели я молчала, рвалась. Я говорю, короткий концерт, немножко выйду, просто спою. И... Угу. Самое страшное вот что. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина. Сейчас, сейчас. Взятая за основу, я у твоих ног. Хотя бы, понимаете, тут меня можно простить, потому что мы действительно вот, вот, только съели из одной тарелки, жили в одной квартире. Подружка моя, ну действительно вообще просто не разлей вода, нас все путали. Мы проникли друг в дружку. Это... Что за день-то сегодня?
Вчені провели досліди з алкоголем і виявилося, що горілка з льодом шкодить ниркам, ром з льодом шкодить, шкодить печінці. От, е, віскі з йодом е, шкодить серцю з, з льодом. Да. От виявляється, цей дурацький льод, він такий шкідливий.
Чоловік приходить додому і каже жінці: давай поіграємо з тобою в рольові ігри. Вона каже: давай, а як? Ну ти будеш красною шапочкою, а я буду серим волком. Вона каже: хорошо, давай. Тоді біжи на кухню і печи пирожки.
А ви то взагалі е, звідки будете? Та я то взагалі із е, е, пляшки буду, із е, е, ось цього теж буду. Ви, ви наливайте, наливайте.
Сепаратист Валера встиг сказати чик-чирік я в доміки. Але кирпичину це не зупинило.
Б'ють мурахи слона. Б'ють, б'ють, окружили. Одна з мурах залізла високо-високо на дерево і кричить: «Розійдіться! Я йому хребет ламати буду!»
Гаїшник зупиняє машину, водитель такий сидить, каже: а ну відійди від машини, гадьониш, і не треба на мене своїм цим полосатим жезлом махати.
Е, Всесвітня організація охорони здоров'я підрахувала, що при такій кількості російських гуманітарних конвоїв у Луганськ і Донецьк населенню цих регіонів загрожує ожиріння і цукровий діабет.
Мужчина, ви сепаратист? Да, а що? А то.
Сидить в болоті бегемот після бадуна і хватає грязюку так лапою, б'є себе в лоб, каже: як, як мені погано, ой, як мені тільки погано. Після десятого разу бачить, а в ладоні сидить жабеня. Жабеня, як тебе звати? Стасик. Ой, як мені, Стасик, погано.
Да, жабенята розмовляють. Це, це учительниця і бегемоти, да. Це учительниця питає у дітей. Каже: дітки, а де ми можемо почути, як розмовляють дерева? Наташенька, ну кажи, вона каже, у лісі, молодець. А ти, Петенька, в парку, молодець. А хто знає ще, де можна почути? Тут Вовочка руку тягне. Я, Марія Івановна? Де Вовочка? В психлікарні.
Одесса. Сарочка, Сарочка, деточка, куда ты собралась? Ой, таки, мама, пойду на привоз. Сарочка, зачем на привоз, деточка, у нас же все есть. Ха, мама, а поругаться?
Сепаратист Валера вирішив відремонтувати машину і почав крутити колеса, гайки на тих колесах. Крутив, крутив дві години. Підходить дід, дивиться, що він крутить, зовсім в інший бік треба відкручувати. Він говорить: синок, ти ж не в ту сторону крутиш. А той з пересердя красний, жили понапухали, каже: а какая разница?
Багата людина мож- може одночасно знаходитись в декількох місцях, наприклад, на Багамах і в федеральному розшуку.
Люсенька, Люсенька, а яка у тебе самая така ерогенна зона, а? Ну, яка? Ну, кладеш в ладошки по сто доларів, і я вся така зразу возбуждена, возбуждена.
Ем, Цікаве інтерв'ю е, бурята шахтера кореспонденту Life News. Оце йду я по Улан-Уде, сонце сяє, коли бац, впав, втратив свідомість, очнувся, Донецьк, рожа обгоріла і Кобзон з яблуками в палаті.
А оця нинішня ситуація з оцим курсом гривні до долара, вона може повністю викорінити корупцію, тому що в доларах ніхто не дасть, а в гривні ніхто не візьме.
Ну, хлопці, воно вже на літо повернули, да? Так хочеться влітку, хочеться на пляж. От зараз ми потрапимо на пляж, зараз ми подивимося одну пригоду на пляжі.
О!
Ah, des cônes glacés. Monsieur! Monsieur! Il m'entend pas. Suzanne, tu me prêtes ta pelle, s'il te plaît? Merci.
Ізя, Ізя, і, і хто придумав святкування это восьме березня? Ну, я знаю, а хто? Ну, я думаю, так себе, это Клара Цеткин и Роза Люксембург. Зачем это надо им было? Я думаю так, что они торговали цветами.
Це Ілліч за літо сказав, от в Турції, на пляжі, сидять дві подруги. Одна каже, а мій сказав, якщо узнаю, що і змінила мене, уб'ю. Ну і що? Що, що? Приїду додому, помру.
Синку, а ми поки з мамою були на дачі, ти дівчат додому водив? Та ні, тату. Пф, невдаха.
Алло, пожежна, пожежна, срочно приїжджайте, у мого сусіда хата горить.
Так, записую. Як до вас доїхати?
Хе-хе, ви смієтесь, як доїхати на великій червоній машині.
Продам телевізор Соні, пилісос Соні, магнітофон Соні. Соня не проти.
Віра, у вас чоловік ну такий мовчун. Та що ви, ну що ви? Він у мене такий балагур, просто я йому матюкатися заборонила.
Абрамчик, дорогой, ты мудрый человек. Вот скажи, почему во всех российских сказках Иван всегда дурак? Йося, дорогой, а в наших сказках он кто?
Дівчинка, доця, вісімнадцять років, збирається в похід. Так, стрінги взяла, і ще раз стрінги, ой, ще раз стрінги взяла. Мама каже: доцю, ти б спальник взяла чи палатку. Ех, мама, будуть стрінги, буде і спальник, і палатка, і взагалі все буде.
Лев зібрав звірів і каже: так, хто стрибне он з тієї гори, той буде кохатися з моєю левицею. От. Погнав усіх на гору, от стоїть лев, чекає, чекає, раптом бачить, маленька така цяточка летить, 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 бу, бубух, ведмідь упав. Упав. От, каже, і, і тікає зразу на дерево, на, на, на гору зразу лізе цей ведмідь. А лев каже: стой, куди ти? Іди ж до моєї левиці. От. Той знову: куди ти лі? Іди кохай левицю. Я зараз покохаю того, хто мене штовхнув, каже.
Це <laughs> зустрічаються два кума, один каже: слухайте, куме, мене вчора сусід напився і всю ніч учився проходить сквозь стіну. Він що, дурний? Тепер да.
Куме, а що будеш робити у суботу? Та з сином йдемо в повітря змія пускати. А, в мене така ж програма. Те, що до Борисполя везу.
Сепаратист Валера встроївся в ізвісних містах робити фельдшером, а дід до нього прийшов, той вистояв чергу. Той довго його тримав за пульс, щось довго записував, каже, так, пульс у нормі. А дід на нього каже:
Ви, лікар, візьміть за другу руку, права це в мене протез.
А чого це дід до сепаратистів ходить?
Ні, ні. От. Ну, шановні е, глядачі, от е, нам знаходять листи від вас, пропонують нам різні м, побрехенечки, то пишіть, пишіть, дописуйте, ми чекаємо <laughs> листів від вас.
Е, Два приятеля зустрічаються, ну і розказують про своє життя. І один каже: ой, у мене через жінку та життя немає, ну дихати не дає. Другий: ех, а в мене навпаки, як тільки я до хати, зразу каже: ану дихни.
А, був у Житомирі колись такий музикант Леонід Борисович Лебензон. То якось директор підходить до нього, каже: Леонід Борисович, оце кризис, кризис, от, е, е, кризис – це коли грошей нема. Він так подивився: нет, кризис – это когда деньги были. Когда денег нет, это обычная жизнь. <laughs>
Обычная жизнь студентів. Один студент другому в кімнаті каже: май совість, я і перу, і готую, і все роблю, в хаті прибираю, в кімнаті, ти хоч візьми мусор винеси. Той каже: да, ось з дівчиною піду гуляти, тоді винесу. Той каже: то в тебе ж нема дівчини. Правильно розмишляєш, правильно.
Наша передача м, прийшла до кінця, і я наостанок хочу таке побажання е, для глядачів. Якщо вам ри... і вам теж, хлопці, якщо вам риють яму, не зважайте, зробите басейн. <laughs> Я, якщо вам плюють у спину, чудово, ви попереду. Якщо у вас щось в житті не клеїться, викиньте клей, візьміть цвях і забийте на все. <laughs> Так що забийте на все. А на цьому слові
Бувайте здорові!